Привіт усім, дуже раді вас вітати у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. І ми хочемо сказати, що ви зможете все. Успішно скласти НМТ, обрати майбутню спеціальність, здобути якісну освіту, зустріти справжніх друзів, стати професіоналом, створити родину, побудувати кар'єру, змінити світ, як то кажуть, ще все попереду. Ну що ж, давайте далі. Далі ми хочемо розказати вам трошечки про наші спеціальності, освітні програми. Я хочу розказати вам про ваші можливості. Ну, по-перше, ви можете, зараз у вас дуже такий класний час, коли ви можете обрати будь-яку спеціальність і стати в рамках цієї спеціальності дуже успішним. Але головне, щоб ця спеціальність вам подобалась. І головне, щоб вона була затребувана в суспільстві. Тому що, ви знаєте, зараз є штучний інтелект, є розвиток активної технології, тобто у нас відбувається така зміна ринку праці, тобто одні спеціальності стають більш затребуваними, інші менш затребуваними. Але саме головне, що я хочу сказати вам, неважливо, яку спеціальність ви виберете, головне навчатися, вдосконалюватися і ставати кращим у своїй спеціальності. А якщо ця спеціальність через рік або два, або 10 років буде трансформуватися в щось інше, це теж не проблема, тому що ви зможете таким чином отримати іншу спеціальність. Головне навчатися. І це, до речі, один із основних навиків, який потрібен сучасній людині. Ну що ж, давайте трошечки про дизайн розкажемо вам. Дизайн, бізнес-дизайн – це одна із дуже таких цікавих спеціальностей, де ви можете навчатись створювати бренди, логотипи і таке інше. Далі це 051 спеціальність економіка, де ви зможете опанувати бізнес-статистику, аналітику, економіку підприємства, економіку та економічну політику, навчатись економічній кібернетиці, вивчати міжнародну економіку або управління персоналом в бізнесі. Хочу відразу сказати, що є дуже важливий момент, потрібно обрати спеціальність, да, і в рамках спеціальності у нас є освітні програми. Десь у нас, наприклад, спеціальність дизайн, і наше спрямування дизайну – це не просто там графічний дизайн, а це бізнес-дизайн. Так само і в економіці. У нас є дуже велика спеціальність економіка і є, відповідно, освітні програми. І в рамках цих освітніх програм ви можете здобути економічну освіту, але вже за конкретним спрямуванням, тому що насправді в економіці дуже багато спрямувань. Так само 053 психологія. Ви можете вивчати класичну психологію, да, можете вивчати психологію бізнесу, да, це відповідне спрямування. Хочу сказати, що усі оці шифри, вони у всіх університетах України однакові, тому вам достатньо просто запам'ятати цей шифр і далі його використовувати, і далі вже розбиратися, які ж є освітні програми в рамках цієї спеціальності.
Запрошую вас, до речі, на психологію, дуже класна спеціальність. Якщо ви відчуваєте в себе бажання допомагати людям розвиватися, ставати краще, боротися з різними фобіями і ще багато іншого, це ваша спеціальність. Далі журналістика. Ми зараз знаходимося в аудиторії, якраз, яка, скажімо так, відноситься до факультету журналістики. І в якраз таких умовах, які ви бачили, ми ведемо нашу трансляцію, де ви можете навчитись медіакомунікаціям, де ви можете навчитись рекламі і піару. Все це дозволить вам опанувати ці спеціальності, ну і, відповідно, побудувати власну кар'єру. Далі 071 облік оподаткування. Якщо ви мрієте працювати бухгалтером або у податковій, або взагалі вивчати, займатися таким аналітичною роботою з цифрами, будь ласка, приходьте на цю освітню програму. Далі це 072, фінанси, банківська справа, страхування, фондовий ринок. І у нас тут три освітні програми. Це митна справа, фінанси і кредит і фінансові технології в бізнесі. Те, що ми кажемо зараз фінтеч, ви знаєте, що зараз світ фінансів дуже швидко трансформується, з'являються криптогроші, криптоактиви і таке інше. І, відповідно, ми у цьому році якраз відкриваємо фінансові технології. Ми, до речі, були в гостях тільки що у деканаті фінансового факультету. Відповідно, є спеціальність фінанси і кредит, теж дуже цікаво, якщо вам подобаються класичні фінанси, банківська справа або взагалі кредитні відносини, це ваша спеціальність. Ну і митна справа, зрозуміло, якщо ви хочете працювати у митниці або якихось інших фіскальних органах, приходьте на цю освітню програму. Далі 073 – це менеджмент. Дуже така ґрунтовна велика спеціальність, яка підрозділяється на освітні